У Луцьку бійці п'ятого батальйону «ЛЮБАРТ» бригади «АЗОВ» провели лекцію та навчання на тему зв'язку, радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Участь за попередньою реєстрацією міг взяти кожен бажаючий. Очільник Луцького рекрутингового центру бригади «АЗОВ» Дмитро зауважив, що це перша війна в історії світу, за ходом якої можна спостерігати практично в режимі онлайн. Вона високоінтелектуальна і високотехнологічна, а отже, зростає потреба у високопрофесійних кадрах.
Сучасна війна – це не тільки бігати, копати, стріляти, а це ще, ще нові технології в сфері зв'язку, радіоелектронної боротьби, безпілотних систем і так далі.
Детальніше про зв'язок у війську, типи ребів і радіоелектронну розвідку розповів Сергій. За його словами, основна мета лекції – дати зрозуміти цивільному населенню, що вони можуть бути безпосередніми учасниками процесу створення великих технологій в умовах нашої війни.
Ще рік-два тому ми взагалі не могли навіть мріяти, що в нас будуть патріоти і що наші побратими будуть на них працювати. Що рік тому, що ми будемо збирати в себе на кухні F P V-пристрій, який вразить танк. Це було космічно, хтось би сказав би раніше, це було б нереально. Все це можливо тільки завдяки тому, що ініціативні групи людей підняли це питання, розкрутили і воно пішло в люди. І в результаті, коли в час артилерійського голоду і нехватки засобів, ми знайшли інші засоби, якими нищити ворога.
До повномасштабного вторгнення він був успішним програмістом. Потрапивши у батальйон «ЛЮБАРТ», відразу взявся за налагодження зв'язку, перепрошивку та кодування рацій і, звісно, забезпечення інтернетом та захистом систем. Під час роботи на висоті при налагодженні зв'язку у вишку поцілив російський ланцет. Сергій отримав важкі поранення, однак після тривалого лікування він якнайшвидше повернувся у стрій. Військовий каже, розумів, що зараз його знання та вміння життєво необхідні цілому батальйону, який у короткі терміни необхідно забезпечити надійним зв'язком та захистом від ворожих дронів і безпілотників.
Гине цвіт нації, гинуть мотивовані, розумні люди, які могли б далі в мирний час будувати, розбудовувати нашу державу. Але наш ворог дуже підступний і потрібно доносити до цивільного населення, що навіть не перебуваючи у війську, вони можуть принести максимальну користь для держави та знищенні ворога. От тому суть лекції – пояснити на пальцях, що радіохвиля не така страшна, як її малюють, і це все реально для будь-кого.
Тож бійці батальйону «ЛЮБАРТ» закликали доєднуватись до бригади «АЗОВ» тих, хто в цивільному житті має професійні знання та вміння в галузі зв'язку, цифрових технологій, електроніці та інших спеціальностей, адже війську потрібні високопрофесійні кадри.